Сьогодні у нас по розкладу Торунь. Їдемо, веземо цього автомобіля на заміну іншого. В іншого автомобіля у нас прийшов час двигунові. О, це тринадцятий рік. Який плюс, в них там тринадцятий рік під комфортом їздить. Так що знову, як то кажуть, колійний сільник, е- черговий двигун до ремонту. От, будемо ремонтувати. Так що це вже в моєму автопарку, це автомобіль не мій інвесторський, е, це вже четвертий автомобіль в цьому році, який я буду займатися ремонтом. Е, Цікава статистика виходить, так як другий рік автомобілі їздять, м, більше поломок стає з двигунами і так далі. Е, Я думаю, як закриється рік, я е, підведу всі підсумки, проведемо аналітику і подивимося, яка дохідність е, в цьому році у нас буде з рахуванням таких дороговартісних поломок. Е, За який це двадцять третій рік, там, по тому, що ми бачили, у нас дохідність була двадцять п'ять відсотків річних. Вважаю це хорошим, при умові, що я плачу всі податки, вати і так далі. От, е, ну, але як можна оптимізовувати це діло, зрозуміло, якщо хто працює за готівку, ця цифра може бути більша. Ну, за готівку не цікаво, тому що немає розвитку далі, скажімо так, там лізинги, кредити і так далі. Ти не можеш показати, звідки в тебе гроші. Ну, якщо є інша якась сфера діяльності, яку ви можете сюди підключити і показати, то це круто. А коли в тебе один напрямок, на жаль, ні.